І прийшов один із семи ангелів, що мають сім чаш, і говорив зі мною, кажучи Підійди, я покажу тобі засудження великої розпусниці, що сидить над багатьма водами. З нею розпусту чинили земні царі, і вином розпусти її впивались мешканці землі. І в дусі повів він мене на пустиню, і побачив я жінку, що сиділа на червоній звірині, переповненій іменами богозневажними. Яка мала сім голів і десять рогів. А жінка була одягнена в порфіру і кармазин і приоздоблена золотом, і дорогоцінним камінням та перлами. В Русі своїй мала вона золоту чашу, повну гедоти та нечести, розпусти її. А на чолі її було написано ім'я, таємниця, Великий Вавилон. Мати розпусти і гидоти землі. І бачив я жінку п'яну від крові святих і від крові мучеників Ісусових і, бачивши її, дивувався я дивом великим. ангел промовив до мене, чого ти дивуєшся? Я скажу тобі таємницю жінки і звірини, яка носить її, яка має сім голів і десять рогів. Звірина, яку бачив я, була і нема, і має вийти з безодні, і піде вона на погибель. А мешканці землі, що їхні імена не записані в книгу життя від закладен світу, дивуватися будуть, як побачать, що звірина була і нема, і з'явиться. Тут розум, що має він мудрість, сім голів, це сім гір, що на них сидить жінка. І сім царів. П'ять їх упало, один є, другий ще не прийшов, а як прийде, то мусить він трохи пробути. І звірина, що була і нема, і вона сама восьма з сімох і йде на погибель А десять тих рогів, що бачив ти їх, то десять царів, що ще не прийняли царства, але приймуть владу царською звіриною на одну годину. Вони мають одну думку, а силу та владу свою віддадуть звірині. Вони воюватимуть проти Агнця, та Агнець переможе їх, бо Він Господь над панами та цар над царями, а ті, хто з ним покликані і вибрані, і вірні. І говорить до мене. Води, що бачив ти їх, де сидить та розпусниця, то народи та люди, і племена та язики. А десять рогів, що ти бачив їх та звірина, вони зненавидять розпусницю, спустошать її, її обнажать, і з'їдять її тіло, і вогнем її спалять, бо Бог дав їм до серця, щоб волю чинили його, маючи одну думку, і щоб царство своє віддали звірині, аж поки не виповняться слова Божі. А жінка, яку ти бачив, то місто велике. Що панує над царями земними?